Не можете підтвердити український номер телефону на YouTube? Тоді це відео саме для вас. Я покажу, як просто отримати код підтвердження на український мобільний номер. Одна хвилина, і питання вирішено. Заходите в свій обліковий запис на YouTube. Відкриваєте YouTube Studio. Потім налаштування. Далі канал. Вкладка Доступність функцій. Додаткові функції. Натискаємо Підтвердити номер телефону. Відразу відмічаєте пункт підтвердження автоматичним голосовим повідомленням. Вводите свій номер, починаючи з нуля. У мене, наприклад, нуль шістдесят сім та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім натискаєте Далі. Вам телефонує робот та повідомляє шестизначний код. Його введіть в поле для коду, і все. Номер підтверджено. Цей спосіб перевірено на Київстар, ЛАЙФ та Водафон. Все працює швидко та без проблем. Дякую за перегляд, бережіть себе. Зустрінемося в кіберпросторі.